Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як "Зошит смерті". І це аніме дуже хороше в жанрі детективів, і в якому дуже багато багатоходовок. І, звісно, вони там всі об'яснюються, що де як було зроблено, но все одно дуже все хорошо там зроблено, можна так сказати, в полтанні цих многоходовок. І сюжет теж доволі хороший, в якому одному пацану достався зошит, завдяки якому він міг би, можна так сказати, устранять різних людей, яких він тільки захоче. І там також появився детектив, який хотів би його зупинити. І якраз на цьому всьому і строїться цей сюжет, і, можна так сказати, противостояння цих двох людей там. І також, як я вже сказав, там багато цих багатоходовок, яких об'ясняються по ходу сюжету. І там часто можна навіть після того, як об'яснив ти, можна і не понять, що там і де і як було зроблено. Тому, якщо комусь нравиться таке відео, точніше аніме, то можете їх дивитися, якщо ще й досі не подивились. А ті, хто подивився, то можете написати, як вам дане аніме. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, всім пока.